З першого липня дві тисячі чотирнадцятого року для українців зросли тарифи на послуги житлово-комунального господарства, піднялися ціни на водопостачання, водовідведення та опалення. Якщо до цього додати здорожчання газу та електроенергії, то виявиться, в цілому плата за проживання виросла на шістдесят, а то й всі дев'яносто відсотків. Ціни на опалення в Україні постійно зростають. Єдине, що залишається людям, це придумувати, як можна зекономити на оплаті за тепло. Цю п'ятиповерхівку на Університетській чотирнадцять збудували близько десяти років тому. Від самого початку люди отримують тепло від власної газової котельні, яка встановлена на даху. При тому, що будинок повністю утеплений, мешканці сплачують за опалення близько п'яти гривень за квадратний метр. В той час як ціна на нього у Черкасах зараз складає дев'ять гривень сім копійок.
Вона повністю автоматизована, тобто вона відслідковує температуру навколишнього повітря, температуру в квартирах в даний момент часу. Через те у нас немає проблеми з початком опалювального сезону. Якщо температура понижується чи в вересні, чи на початку жовтня, вона автоматично включається. Якщо температура піднімається навколишнього повітря, то вона відповідно ну, робить з меншою потужністю і фактично таким чином досягається енергоефективність опалення всього будинку, відповідно кількість газу, який ми спалюємо.
Тобто у вас, ви можете самі прикручувати тепло, умовно говорити?
Умовно, так. Да. Але ми виставили якийсь необхідний режим, який задовольняє більшість жильців нашого будинку, і вона в автоматичному режимі всю зиму у нас працює. Якщо говорити про ефективність теперішнього, ми утеплили будинок за три роки з допомогою міської програми підтримки О С Б Б, то зараз економія у нас десь двадцять відсотків є порівняно з тим, що ми раніше спалювали газу.
Мешканці будинку кажуть, таким способом опалення задоволені. В квартирах не мерзнуть, бо система підтримує постійний температурний режим.
Постійний температурний режим в квартирі у нас двадцять один — двадцять два градуси. Незалежно від того, це осінь, зима, літо, весна. Тобто немає перепадів, що дуже жарко або холодно. У нас немає такого.
Встановлювати подібні пункти опалення в багатоповерхових будинках радять не всім. Краще це зробити вже після утеплення будівлі. Тоді зігріте повітря утримуватиметься в помешканні краще і економія буде ефективнішою. Зекономити на комунальних послугах можуть жителі будь-якого будинку. Головне, аби багатоповерхівки відповідали нормам будування, які необхідні для економії тепла. Найперше, що треба зробити – вдосконалити теплопровідність стін.
Покудова ми не зробимо теплопровідність стін згідно нових державних будівельних норм, а це значить, треба досягти десь хоча б відсотків десять-двадцять, щоб була теплопровідність. О, а якщо маючи те, що це панельні будинки, М, Я так думаю, що п'ятдесят відсотків це однозначно тепла втікає через стіни. Це єдиний зараз цей вихід. Зараз е, утеплювальних матеріалів дуже багато, різноманітні, є е, ціла е, низка організацій в Черкасах, які надають ці послуги по утепленню. Треба заключати договори. Це, це перше. Без утеплення будинку ніякі індивідуальні теплові пункти цього питання не вирішать. Індивідуальний тепловий пункт вже йде в другу чергу, коли будинок утеплений. Слідуюче питання – це організаційне питання. Е, у- З комфортними умовами вважаємо двадцять-двадцять п'ять градусів повинно бути в квартирі, і тоді м, людина себе відчуває комфортно в цих умовах. Вони досягаються чим? Повинна в будинку бути збалансована система опалювальна.
Коли будинок утеплено, відповідальність за збереження користі від опалення лягає на мешканців. Все починається з дрібниць, наприклад, із зачинених у морози вхідних дверей до під'їзду. Є й інші моменти.
Мешканці повинні теж дивитися. Ніхто не прийде, не буде, крім мешканців під'їздів, це ставити доводчики на двері, це однозначно треба. А ще краще, обично ж всі забудовник будує двоє дверей. Е, на, е, зовнішні і тамбурні, де? М. Саме краще поставити доводчики, щоб були і на внутрішніх, і на, на внутрішніх дверях. М, Це теж дасть е, м, десь процентів десять, ну, в економії тепла. Перше – це утеплення будинку і заміна вікон. Нема коштів поміняти металопластики, всі потрібно теж заклеїти за, е, так, щоб не було протягів. Сам лічильник без системи регулювання і без утеплення е, ніякої користі не повинен, він навпаки. Це аналогічно, що у вас в квартирі є електролічильник, у вас цілий день включене освітлення, працює там духовка чи другі, воно потрібно, не потрібно, він рахує. Точно так же і тепловий лічильник. Він рахує все, що використовується. По можливості встановити на, е, на батареї або регулятори, нема можливості хоча б встановити крани, щоб можна було у вас жарко в квартирі, о, перепали йде, батарейку можна зак- закрити о, і зменшити, а не регулювати температуру, коли відкривати двері на балкон, там вікна відкривати, це всім зрозуміло. Для того, щоб це все працювало, повинні працювати економічні рычаги. Це повинен бути облік і регулювання. І щоб мешканці с- відчували, що да, якщо вони, кожна квартира починає економити, Ну, вони відчувають це фінансово. До них приходять менші рахунки по опаленню.
Не забувайте, найбільше тепла зі своїх домівок ми втрачаємо через вікна, двері, стіни та стелю. Тож навіть товсті килими та щільні штори допоможуть утримати зігріте повітря в кімнаті довше. Загалом, утеплення будівлі ззовні та даху за рахунок ущільнення швів і тріщин дасть економію тепла від одного до двох кіловат на кубічний метр на рік. В загальному будинок зберігатиме його до двадцяти відсотків. Проте зауважимо, зовнішня теплоізоляція стін і перекриття помешкання можлива під час загального ремонту. Щодо індивідуальних пунктів опалення, то економія буде неоднаковою для всіх будинків. Все залежить від теплоізоляції будівлі. Проте, як інформує міська влада, сто чотири будинки в Черкасах, мешканці яких користуються Е Т П, зекономили тридцять вісім відсотків тепла. В грошовому еквіваленті це більше двох мільйонів гривень. Важливим для заощадження є й облік теплоспоживання. Але потрібно пам'ятати, що лічильник на весь будинок – це не сама економія, а лише стимул до неї. Після встановлення приладу власники квартир починають платити не за надане за нормами тепло, яке на шляху до будинку обігріло ще й теплотрасу, а за реально спожите. Таким чином відбувається в основному від двадцяти до тридцяти відсотків економії. Нині можна економити не лише на опаленні, а й на електроенергії. Жителі міста шукають свої способи, як заощадити світло. Ми завітали на вулицю Толстого, сорок вісім. Мешканці будинку порадять, як можна зекономити.
Получилась ситуація така, що в січні дві тисячі чотирнадцятого року, коли прийшов платити за електроенергію, у нас е, був розход електроенергії почти що тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім кіловат. Ну і заплатили, естественно, суму триста шістдесят гривень. Тоді прийшлось задуматися над тим, як зекономити ці гроші. Будемо говорити, хоч не хоч, це сума прилична, враховуючи, що доход нашого О С Б Б складав тільки дев'ять тисяч. То ви ж розумієте, що для нас це було ощутима потеря.
Після цього, аби заощадити електроенергію, мешканці вирішили встановити біля входу в під'їзди світлодіодні лампочки. Люди підрахували, ефект від них очевидний, а вигода більша, ніж від енергозберігаючих чи звичайних.
Хоч вони в три рази дорожче були, стоїли, але термін дії <clears throat> діодних, ск-, е, гарантійний термін дії три роки, а в енергозберігаючий був один рік. Крім того, ну, вважайте, що по ціні вони ж те же саме получає. Крім того, е, ну, получається, а то на то й виходить. Крім того ж, получається, що, е, по розходуванню електроенергії, якщо сама нижча потужність у енергозберігаючій п'ятнадцять ватт, то в цій чотири ватта, то есть теж в три рази дешевше. То есть фактично ми вигра-, виграємо на діодних лампочках. Ну, для прикладу я вам скажу, то, і крім того ще, якщо купити енергозберігаючі лампочки, то виходить, ми повинні були ще Давати звіти в, этот, в екологію, тому що вони екологічно небезпечні. І за утилізацію ще заплатити по три гривні. Тобто ще витрати неслись. Тобто самий оптимальний варіант був це встановлення діодних лампочок. Якщо у дві тисячі тринадцятому ми платили за дев'ятсот дев'яносто кіловат, вісім, по-моєму, то в цьому році за січень місяць ми заплатили, нагоріло в нас сто десять кіловат. А в березні в прошлому році було сімсот сімдесят п'ять, то в цьому році сімдесят п'ять. Всього-навсього. Тобто ефект в дев'ять-десять разів виходить.
Сусіди Юрія Івановича кажуть, зараз за світло вони сплачують приблизно дванадцять гривень на місяць, тож радять містянам брати приклад та економити разом з ними. Зекономити електроенергію можна, якщо не вмикати світло тоді, коли воно вам не потрібне.
Один із способів економії електроенергії – це датчики руху. Ми вирішили їх встановити, щоб у нас електроенергія не використовувалась круглосуточно, вірніше, в нічний період часу, щоб коли нікому не потрібно, коли горить світ на сходових клітинах, світло. Ми вирішили поставити датчики руху. На даний момент, ну, ще важко повністю сказати в зв'язку з тим, що я пояснював, що тут у нас роботи ведуться і використовується електроенергія не в тому обсязі, як звичайно. Але вже показники є. От в цьому місяці, наприклад, ми заплатили сто двадцять вісім гривень, так як в цей період, допустимо, прошлого року ми платили триста і більше гривень. Ну, можна порахувати, це більше як в два рази економніше стало використання електроенергії. Таких датчиків ми встановили на кожній сходовій клітині. Значить, у нас по п'ять сходових клітин в під'їзді і вісім під'їздів, це сорок датчиків руху. І при вході, це сорок вісім датчиків. При вході у нас теж стоять датчики руху. От.
А от як ви плануєте, коли це встановлення окупиться приблизно?
Ну, на жаль, підрахунків таких ще не вели, коли. Ну, якщо у нас економія виходить в два, то й більше рази, то ми надіємося, що через рік вже будемо ми, так сказати, в виграші. Будемо вже працювати, датчики будуть на нас.
Із такими датчиками контролювати освітлення вночі простіше. Прилади реагують на рух, тому автоматично вимикають лампочки тоді, коли на сходинковій площадці нікого немає. І хоча їхнє встановлення по всьому будинку обійдеться недешево, економія буде відчутною практично з початку їхнього використання, запевняє голова О С Б Б.
Сьогодні у програмі ви побачили декілька способів економії опалення та електроенергії. Всі вони різні, тому обирайте той, який буде вигідніший саме для вас. З вами була програма «Комунальний сектор». Тепла, світла та затишку у ваших оселях. Побачимося за тиждень.